Наразі в апараті прокуратури області працює 122 прокурорсько-слідчих працівника. Крім цього, на даний час в нашій державі триває процес системного реформування органів прокуратури України, що передбачає реструктуризацію та скорочення як в апараті прокуратури області, так і в міжрайпрокуратури. Відповідно до положень цього закону,
Не так швидко. Помедленнее.
момент, що тобі да, можна писати навіть. Делай вид. Відповідно до положень нового закону України про прокуратуру, загальна чисельність працівників органів прокуратури України має складати 15 тисяч осіб. У зв'язку з цим в органах прокуратури України в поточному році наказом Генерального прокурора України в січні було скорочено 29 посад службовців та технічних працівників прокуратури області, а в липні цього року у нас було ж знову скорочення в штатному розписі і було скорочено 125 посад. Крім того, додатково скорочено ще 30 прокурорських посад в міськ міжрайпрокуратури. З них в апараті прокуратури області скорочено 24 посади, з яких 16 оперативних працівників і 8 державних службовців. Оці скорочення, вони досить суттєво вплинули на роботу прокурорсько-слідчих працівників, працівників державних службовців, тому що обсяг робіт збільшується, а кількість людей зменшується. Також, згідно нового закону, шляхом реорганізації 29 прокуратур, які працювали до сьогоднішнього дня, створено 6 місцевих прокуратур. Це Бершадська, Вінницька, Могилів-Подільська, Калинівська, Жмеринська та Бершадська. Та Немирівська, я перепрошую, та Немирівська прокуратура. Вперше в історії прокуратури України проведено відкритий конкурс на заняття посад керівників місцевих прокуратур. Від Вінницької області таких заяв на посаду керівника місцевої прокуратури подало 158 осіб. Ви знаєте, що у них було 4 рівня проходження, 4 етапи конкурсу: складання професійного тесту, тестування на загальні здібності, психологічний тест та співбесіда. Конкурсною комісією затверджено рейтингові списки кандидатів на заняття адміністративних посад у місцевих прокуратурах. Також комісією затверджено список із 3 кандидатів для подання Генеральному прокурору України рекомендацій про призначення керівником місцевої прокуратури. Саме Генеральний прокурор України призначав керівників місцевих прокуратур. У нас їх 6, от 6 керівників місцевих прокуратур призначив Генеральний прокурор України.
Таким чином, з сьогоднішнього дня на Вінниччині на адміністративні посади призначено таких людей. Вінницької місцевої прокуратури, до якої входить місто Вінниця та Вінницький район, де працює 63 працівника, призначено керівником місцевої прокуратури Гуцала Олександра Олександровича, першого заступника Криворучка Івана Олександровича, заступника керівника Панченка Володимира Олександровича та заступника керівника Вінницької місцевої прокуратури Карманчук Людмилу Василівну. Жмеринська міська прокуратура. Перепрошую, Жмеринська місцева прокуратура. До неї входять Жмеринський, Барський, Шаргородський, Тиврівський райони. Всього там працює 23 працівника. Керівником цієї місцевої прокуратури призначено Кислова Юрія Анатолійовича, першим заступником Солоненка Богдана Миколайовича. Заступниками призначено Куцого Віктора Васильовича та Трачук Олександра Васильовича. Немирівська місцева прокуратура. До неї входить Немирівський район, Гайсинський район, Тульчинський, Іллінецький, Липовецький, Оратівський. Там працює сьогоднішнього дня 27 працівників. Керівником цієї місцевої прокуратури призначено Сергія Васильовича Гайду, першим заступником Андрія Вікторовича Бондара, заступниками Пилипа Леонідовича Хоменка та Олександра Миколайовича Сиваха. Калинівська місцева прокуратура. До неї входять Калинівський, Хмельницький, Козятинський, Літинський, Погребищенський райони. І там в цій місцевій прокуратурі працює 27 працівників. Керівником місцевої Калинівської прокуратури призначено Кубика Дмитра Миколайовича. Його першим заступником призначено Кордона Олега Володимировича. Заступниками призначено Гулька Андрія Васильовича та Півняка Сергія Михайловича. У Могилів-Подільській місцевій прокуратурі працює 22 працівника. До неї входить Могилів-Подільський район, Мурованокуриловецький, Чернівецький, Ямпільський і Томашпільський район. Керівником Могилів-Подільської місцевої прокуратури призначено Олега Вікторовича Путрю, першим заступником Цвігуна Богдана Олександровича, заступниками Юрія Анатолійовича Слободянюка та Вадима Васильовича Грималюка. Бершадська місцева прокуратура. Там працює 26 чоловік. До неї входять Бершадський, Чечельницький, Теплицький, Тростянецький, Крижопільський, Піщанський райони та місто Ладижин. Керівником Бершадської місцевої прокуратури призначено Гирбу Володимира Михайловича. Його першим заступником призначено Собчука Валентина Васильовича і заступниками Веселовського Максима Андрійовича та Кічук Ірину Ростиславівну.
Ось це шість прокуратур, місцевих прокуратур, які від сьогодні працюють на теренах Вінниччини.